Я є дворазовий срібний призер Олімпійських ігор дев'яносто другого року в Барселоні. Також я приймав участь в чотирьох олімпіадах, і чемпіоном Європи був, призером Європи, більше двадцяти рекордів України. Прийшов займатися плаванням в сім років, був дуже хворою дитиною, дуже часто хворів, прийшов в басейн закалятися. Так і закаляюсь по сьогоднішній день. Все життя зі спортом, сім'я зі спорту, дружина майстер спорту, чемпіонка України з плавання, діти займаються спортом, плаванням, тому спорт – це дуже круто. Були вже, вже на Житомирській трасі, і я розумів, що захистити свою родину я ніяк не можу, крім як брати зброю до рук. Хоча не мав ні навиків, нічого не мав в житті ніяких таких. Я добровільно прийшов в військкомат і був призваний в Національну гвардію. Я нікому не розповідав, що я дворазовий срібний призер Олімпійських ігор, але просто так вийшло, люди мене впізнали і почали розповідати, що з нами такий спортсмен є служить. Я дуже багато тренувався, і я просто знаю, як працює організм людини. І коли я бачу якісь вади у людини, я можу запропонувати, як цього можна запобігти, як цього, як змінити себе на найкраще, як відновитися, як е, просто відчувати себе краще. Ми бачили, сьогодні Василь займався. Е, багато чого він не знає, я, а я можу поділитися цими своїми секретами, якимось знанням, яке я отримав під час своїх тренувань і досягнень. Займатися плаванням – це дуже корисно, приходити в басейн, тому що басейн дає можливість м'язам розслаблятися повністю, працюють всі м'язи організму, краще проходить відновлення будь-якої травми. Крім того всього, людина може прийти сюди і навіть на, на візочку приїхати і плавати в басейні. І це дуже корисно.
Поїхав на схід захищати свою країну. Получив поранення правого плеча, приїхав в Вінницю на реабілітацію. Наш тренер допомагає нам восстановитися, відновити руку, восстановити, відновив ногу. Не повністю працює, але я її відчуваю. Працюю, хочу повернутися на схід.
І людина приходить, трошки перезавантажується, відпочиває. Це дуже важливо зараз. І я думаю, що не тільки поранені можуть сюди ходити, ходити і ті, хто просто зараз були десь на передку, їм треба відновлюватись, це дуже класно. Тому я радий всіх бачити, всім допоможу. Тут я себе відчуваю якби в своїй тарілці, і я можу зробити більше користі.